Ви цілком вже така народна художниця.
Кожен день, кожну хвилину, кожну годинку приділяю час для малювання. І потім емоції дивитися на людей, <laughs> коли ти показуєш.
Розмальована ціла стіна в пам'ять загиблим героям, і присвячена вона вашому брату.
Це мені як за честь була зробити малюнок. Я сказала, ви мені грошей не давайте.
Де б вона не була, ця дівчина завжди з пензлем в руках. Малює у будь-яку вільну хвилинку і деколи й сама дивується, звідки в неї на те стільки сил. Мене звати Оля Добреля, і сьогодні у талановитих художниця з Корнина Анна Іллюк. Вітаю вас, пані Анно.
Вітаю.
Насправді, ви знаєте, чула дуже багато хороших і схвальних відгуків про ваші роботи, і люди кажуть, що ви цілком вже така народна художниця в своєму регіоні. Як вважаєте, в чому вони бачать от цю іскорку і цю унікальність якусь?
В чому бачить? Ну, напевно, я просто дуже старанно йду до мети, щоб завершити свою роботу. <laughs> Кожен день, кожну хвилину, кожну годинку приділяю час для малювання, для того, щоб людей радувало, щоб людей надихало. Це також дуже важливо. Тим більше в теперішній час це як психологічна розгрузка для людей.
Угу.
Даже люди приходять малювати, які ніколи не малювали, і вони відволікаються цим мистецтвом, своїми якимись думками, от, надихаються і також щось пробують для себе нове.
Угу.
І я рада завжди допомогти і підкріпити якось, налаштувати на позитив в малюванні, тому що це якісь ролі, воно грає в житті гарну такий момент для людини.
Угу.
От.
А як вважаєте, коли людина от якось так занурюється в малювання на ваших заняттях, це все ж відбувається завдяки тому, що от вона перемикається між думками, так би мовити, чи це якесь певне наповнення кольорами? Я чула, в художників таке є.
Я думаю, що і те, і те грає роль для людини.
Угу.
Спочатку людина може хвилюватися, думати, що в мене нічого не вийде, ніколи такого не буває, виходить завжди по-особливому, це саме головне. Даже я ніколи не можу, і це і не треба робити, щоб копіювати, щоб геть так само було.
Угу.
Це індивідуальність кожної людини, щоб воно виходило не одинаково, даже криво, даже косо.
Але це вже є своє виконання, і ну, це класно. Я навіть коли дітей навчаю, от, я кажу, ви не переживайте, у вас всіх вийде, у вас всіх вийде по-особливому гарно. І це круто, тому що ви індивідуальність, от, особистість. <laughs> Так, краще.
<laughs> Так, до речі, якраз про ваше навчання діток. Я знаю, що ви приділяєте досить багато часу цьому. Та все ж мені цікаво, як відбувається цей процес, тому що, наскільки я розумію, все ж навчати і малювати самій – це зовсім різні речі. І зрозуміло, що не завжди <laughs> там можна зробити.
Так. Для дітей завжди вони не можуть складне зараз малювати.
Угу.
Тому це треба відповідно до їхнього віку щось підбирати і підбирати щось цікаве, щоб їм заходило, а це кожен раз щось нове. <laughs> Це такий процес досить нелегкий. От, потрібно тримати якусь дисципліну з ними, заохочувати. Ні, ну діти всі заохочені до малювання. Це такий дитячий якийсь вайб для кожної дитини, навіть яка, ну, там не хоче малювати, можливо, батьки там змушують малювати дитину. От, але вона сама зрозуміє, чи це її по житті, чи це не її. Бо не всі будуть художниками, не всі будуть письменниками, не всі будуть журналістами. Ну, кожен вибирає свою дорогу. Але з дитинства це така дорога, коли дитина вибирає свою дорогу щодо душі. От, тому, але малювання, воно якось багато що також дає в житті. Ти там можеш бути не художником, але і працювати не по тій професії. Але от десь твоє мистецтво, твоя навичка, вона в тій роботі може і принести якусь користь. От.
Десь відгукнеться.
Так, десь відгукнеться 100%.
Угу. Ну, я знаю, що ви сама ж якраз є однією з тих діток, які якраз прийшли в школу, навчилися малювати і пішли.
Так.
І також, наскільки я знаю, у вас і рідні теж були художниками. Тож мені цікаво, яку ви таку важливу, корисну пораду для себе від них отримали, що от досі і сама користуєтесь, і от майбутнім поколінням передаєте.
Були і є. Корисна порада – це, напевно, от справді передавати свої навики для меншого покоління.
Угу.
Ось так.
У мене дід був художником і тітка. У мене художниця. Зараз в неї є студія в Здолбунові, студія «Зерно». От, я там також є викладачем. <laughs> Вона мені спочатку давала дітей, які спочатку до неї ходили малювати, але їй щось, можливо, не виходило. Вона просила: Аня, можна, щоб ти там трошки позаймалася з дітьми? І в мене вже так з років 5-6 я вже займаюся з дітьми <laughs> по чуть-чуть, по дитинці, по дві. Та дитина ще запрошує в компанію, ходи малювати до Ані. От, і я спочатку вдома малювала, запрошувала до себе додому, всі приходили, збиралися. От. Якось воно так поступово переросло, що відкрилася студія. Я ще в Корнині, в будинку культури також займаюся дітьми, тільки вже не малюванням, а в мене декоративно-прикладне мистецтво. Ось, то там більше вирізаємо, ліпимо, віночки в'яжемо, всяке декорування, <laughs> всякі цікавинки. Так. На всі руки мистецтво <laughs> прогресує.
Так, це класно.
От, це все в вільний час, після роботи. От, знаходиться якась годинка-дві, виділяєш і працюєш. Потім ще годинку-дві виділяєш, ілюстрації <laughs> ілюструєш, або якусь картину, або на аукціон, гільзи різні, різні ці атрибути війни, от, так назвемо, щоб вони несли далі якусь користь, щоб дозбирати.
Угу. Трішки якраз про ці гільзи і поговоримо. Знаю, що дуже багато речей вже є у вас в колекції. Мені цікаво, що розмальовували так найважче, можливо, це така найбільша робота, і за яку ціну вдалося продати цю картину.
Це більш не картина, а гільза велика.
Угу.
Напевно, вона не дуже велика, ну, величина така десь, напевно, 25 тисяч за неї дали.
Ага.
Так. Це просто подруга, вона в себе часто виставляє в сторіс аукціони, і десь там народ <laughs> збирається.
Угу. А де ви взагалі отримуєте ці гільзи?
І
Ви якось зв'язуєтесь з військовими, можливо, чи волонтери?
волонтери привозять, так, волонтери привозять.
Угу.
Я теж якби трішки волонтер по мистецтву, <laughs> скажімо так.
Угу.
От, і І так, привозять.
Мені ще от цікаво поговорити трішки якраз про цю сторону вашого мистецького волонтерства, тому що є дуже така велика і цікава робота, це розмальована ціла стіна в пам'ять загиблим героям, і присвячена вона вашому брату. І от трішки хотілося б поговорити про неї, про її створення.
Так, це була пропозиція ще зимою. Ще ця стіна досить не була там готова, але вже вона була запланована, що вона буде робитися, малюватися. Ось, і мені запропонували. Я не відмовилась, тому що я знаю, що там мій брат буде, там будуть наші односельчани, друзі. Ось, і це мені як за честь була зробити малюнок. Правда, я її не сама малювала, мені допомагали. Мені допомагала тітка Мирослава, мені допомагала Ірина в сільській раді також працює, ми гарно з нею здружилися. Ось, і мама мені допомагала. <laughs> Так, і ще теж дівчата, їм було цікаво потримати того пензля, щось намалювати. От, також підходили, просилися, не відмовляла, звісно, давала. Ось, і за 1,5 тижні ми зробили цю стіну. Так, десь 2 чи 3 тижні було до відкриття, ми мусили її домалювати. Ось, то так в день 3-4 годинки виділялося. Якщо вихідні були, то це зранку до ночі <laughs> малювалося, щоб встигнути в термін. Ось, і створилася в нас така от небо пам'яті, чи небо боротьби, так краще, тому що там зображено прапор, який заплітається в хмарах. Хмари – це тобто символ зла, з яким ми боремося, по суті. От, і це все плавно переходить в спокійніший захід чи схід сонця, хто там собі як нафантазує. І там якби постаті хлопців також зобразила, які загинули і які вони ще борються за нашу перемогу.
Як психологічно вам далася ця робота? Тому що, зрозуміло, є у вас і інші роботи на стінах, на якихось фасадах, але це все ж, я би, знаєте, назвала особистою історією якоюсь певною.
Більше очікування було переживаючим. Ще коли вона підготовлювалась, і ти знаєш, що ти її будеш малювати і продумувати ескіз, це більше хвилююче було, хвилюючий початок. Коли почали, І я побачила, що все добре, все вміщається, все по кольорах гарно підходить. Я вже трошечки так заспокоїлась і не думала я просто про війну, про те, що там мій брат, вона якось наоборот переключала на інші хороші моменти, на позитивніші, чи, можливо, я себе так просто позитивно налаштувала, що ти, Аня, мусиш це зробити, тому що це твоє рідне, от, рідне село, рідний брат тут, і це пам'ять дуже велика. От, і так, треба було зробити діло <laughs> дуже хороше. Про кошти я сказала, ви мені грошей не давайте, тому що це могло б дуже багато коштувати, але я кажу, скільки коштів дозволяєте, ну, скільки вам виходить тих коштів дати, то ви от зразу на той збір, щоб закрити збір для хлопців, для якусь там машину ми збирали. От. Ну, все для наших односельчан. Зараз теж так само якісь виставки своїми роботами йду, все в якісь збори збираємося, аукціони робимо. От, всі кошти також йдуть на аукціони, щоб просто от закрити потреби для тих хлопців, бо зараз такий час, що їх дуже важко закрити. Ти виставляєш в сторіс, <laughs> ну вони, мені здається, що взагалі не діють. <laughs> Можливо, там одиниці люди, да, скидають, рідні, друзі, так, а так якісь, то воно дуже складно йде. Це все. Тому розумію, що треба напрягатися, ти маєш талант, от працюй цим талантом. Так.
Все-таки якийсь такий культурний фронт є.
Так. Ми мусимо якось вибивати. Це все мусимо.
Що ж, я б тоді ще хотіла дізнатися, на яких стінах можна побачити ваші роботи і яка із них все-таки улюблена, якщо є?
Так, є. Це ще період ковіду.
Угу.
Якраз перші тижні. Ну, ми ще до того, я з подругою Віка Ільчук, ми разом з нею в художню ходили, і так якось трошки по життю ми разом з нею і малювали замовлення великі стіни. І це в нас було в Закарпатті, село Микуличин, готель Емеральд Хаус. Так, ми якось зимою були в нас відпустка, там тижнів два, і ми запланували поїхати, ну, розмальовувати. От. Ми там трішки якусь частину стіни розмалювали, бо це все по колу кімнати, мало все бути замальовано, розмальовано. І Ми трішки намалювали. Потім вже запланували на другу відпустку приїхати <laughs> домалювати. І тут якраз попався цей ковід нам. І просто нічого не... Ми ще туди доїхали, ще знайшли Блаблакар. Назад вже нічого не було. Просто все глухо, все намертво. То добре, що власники з Рівненщини, вони приїхали до нас туди. І вони нас забрали, завезли все по домах. <laughs> Все класно, все культурно. І дуже шикарна робота вийшла. Це, можна сказати, і візитівка наша з Вікою. Тому що після неї вже пішли замовлення. Це більше в 3D. Такий замок там, міст. Не скажу який, бо я не пам'ятаю.
Угу.
От. Ну, воно все таке в казковому, 3D-шному ефекті вийшло, і воно багато деталей різних, і воно, ну, дуже круто виглядає. От, що я навіть до цих пір я пишаюся цією роботою.
Угу.
Так.
Ну, мені здається, пишатись є вам багато чим, тому що крім розмальованих стін, крім особистих якихось картин, крім навчання дітей, що, як на мене, теж немало важливо, у вас є ще й ілюстрації в книгах.
Ну, так, <laughs> працюємо. Так.
Покажіть, будь ласка, так, дуже красива робота. Як ви вважаєте, що би вам було би ближче по духу, якби обирати от серед всього цього розмаїття щось одненьке?
Я не знаю, я люблю різноманіття, напевно, щоб не так скучно було.
Угу.
Тому цікаво, коли ілюстрації малюєш, просто тут вже знаходиться час почитати.
Так, дякую.
І це ти перша вважається, що ти читаєш цю роботу перша. І це дуже круто, і заворожує, і тоді вже починаєш ти свою пам'ять, фантазію, точніше, розвивати.
Ага.
Це теж дуже круто, тому що зараз багато часу робота забирає, телефони забирають, інтернет забирає, коли ти не можеш просто ту книжку відкрити.
Угу.
Тобі вже на неї чи енергії не вистачає, чи сили, чи чого там не вистачає. А це вже стимул, це вже праця і це вже користь для себе в першу чергу також. От, то це цікаво. І потім емоції дивитися на людей, коли ти показуєш свою книгу ілюстровану, і коли автори казок також в захваті від тих ілюстрацій, ну я не знаю, це просто <laughs> якесь щастя немає меж. Це круто.
А бувало, що от якісь так не співпадала уява автора з вашою?
Бувало, так, бувало, але це дуже такі маленькі нюанси, які або там щось переправити, або щось там поміняти.
Угу.
Ну, це ніхто ще мене там не ображав, слава Богу.
<laughs> От, але я до цього ставлюся також серйозно. Ну, тобто потрібно прислухатися все-таки до людей, тому що це є замовник. Це є замовник і потрібно поважати замовника.
Ну, я ще з вашого дозволу зачитаю один з коментарів людей з ваших соціальних мереж. Вони написали: «Так гарно ти все бачиш, захоплююся». Як вважаєте, чи у всіх є ось це таке дивовижне ваше вміння бачити красу у простих речах?
Чи у всіх є? Воно може бути у всіх, але це треба просто, якщо людина не може бачити, це просто їй не показували і не підказували про ті деталі.
Угу.
Можна, а хтось просто бачить, картинка гарна, класно, і не вникає навіть, можливо, в ту роботу, в ті деталі і в що туди заложено, в ту ідею. Просто гарно, так і все.
А як ви вважаєте, хто вам розвинув це вміння, так би мовити?
Це вміння більше, напевно, з художньої школи пішло.
Угу.
Викладачі, цікаві викладачі, коли вони приклад є для учнів своїх, коли вони показують свої роботи, і діти вже надихаються тими роботами. Вони пробують так само, як і викладач твій, як твій вчитель.
Бути на рівні?
Так, це в мене запам'ятався з художньої школи Іваненко Анатолій Григорович. Ось, в нього теж дуже шикарні картини. І ми просто в захваті були від нього самого. Він дуже класний вчитель, художник. Він до сих пір також виставляє свої роботи. І це дуже круто.
Угу. Ну і ще ж наостанок я би хотіла вас ще запитати, хто для вас художник? Якщо от говорити художник, це людина яка?
Це натхнення, натхнена життям людина.
Угу.
Натхнена добротою, натхнена красивими речима, красивими ідеями, позитивом.
Угу. Тобто ви вважаєте, що якби цього не було, ви б, напевно, не змогли так творити, як зараз?
Можливо, і так. Ну і багато також, можливо, якісь і поганих речей тебе підштовхає, ну, що з тобою траплялось, підштовхає, щоб творити, наоборот, щось прекрасне, якось перелаштовувати якісь ну, погані події на щось хороше міняти.
Угу. Ну що ж,
Тобто мистецтво, я думаю, багато вкладає якоїсь доброти.
Що ж, я бажаю вам, аби ця простота, яку я відчуваю від вас і від ваших робіт, зокрема, залишалась, тому що це дуже якось круто в нашому світі бачити таких світлих людей. Я хочу, щоб оцей такий вогник і така якась іскорка такого білого-білого світла, саме так чомусь я це бачу, залишалася і відслідковувалася обов'язково, тому що я впевнена, ми ще обов'язково колись почуємо з таких найгучніших заголовків в хорошому сенсі про Анну Іллюк.
Щиро дякую вам. <laughs>
А я ж нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» була художниця Анна Іллюк. Мене звати Оля Добреля. Побачимось!